Моє вітання усім, хто з нами. Дякую, що дивитесь. Мене звуть Анна Валевська. Не забудьте залишатися з нами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підпишіться також на Віктора Бобиренка, нашого незмінного аналітика, політолога, технолога і очільника бюро аналізу політики, автора YouTube каналу «Скаже, як зав'яже». Вікторе Анатолійовичу, раді вітати.
Доброго здоров'я, Аня. Взаємно, дуже радий.
Ну що, зробимо розклад на картах.
<clears throat>
Тепер модно, навіть на марафонах показують розклади на таро. Ну а ми будемо робити політичні фахові розклади, що є і чого нам чекати, які будуть ґрунтуватися на реальній аналітиці, бо це важливо для виживання. От, щоб готуватися до справжніх загроз, а не до шашликів. Тільки на себе тут можна сподіватися. Добре, що нас навчила влада вкотре, а ми не забували. Отже, ми на Сумщині, тридцять кілометрів від ворога. Намагається ворог усіляко тиснути на кордон. По суті, у нас зараз чотири громади є фронтом прикордонні. Так, це Краснопільська, Хотінська, Юнаківська і Миропільська. І останні прильоти резонансні – це вісім з більш як десятка по одному підприємству, але дуже потужному в Сумах. Це бренд наш місцевий «Дари моря», візитівка Сум, хто знає. От я, наприклад, з Києва, коли приїжджала, завжди must have – це дари магазинів такого рівня, завжди свіжа продукція. І тут цілеспрямована атака була, ці вісім шахедів просто по цехах. І е, це економічна така атака, мільйо-, на сотні мільйонів збитки. Там була дуже дорога техніка для зберігання продукції. Як, ну, тупо ворог намагається вичистити економічно, так, і я хочу от, е, твою рефлексію почути. Я прочитала пост Геннадія Мінаєва, екс-мера Сум, він написав, що ворог намагається зачистити п'ятдесятикілометрову зону і буде це робити. Тобто Суми будуть в сірій зоні. До чого готуватися Сумам і прикордонню, що мається на увазі сіра зона, як ти це бачиш? Взагалі людей тут не буде.
Ну, дійсно, ворог намагається зараз збити, я би не сказав п'ятдесятикілометрова зона. Виходимо з того, що е, сіра зона може бути там, куди долітають каби. Каби летять зараз до вісімдесяти кілометрів, якщо спускаються з чотирнадцяти тисяч метрів, е, якщо їх відпускають. До вісімдесяти кілометрів летять двісті п'ятдесятикілограмові. Ті, що п'ятсот, там є потім півтори тонни і три тонни. Я бачив в Писарівській громаді воронку від трьохтонного каба. Ух ти, я вам скажу, це було десь в кінці е, жовтня, чи в, а, в кінці вересня минулого року. Ну, е, і тут до околиць Сум долітали вже двісті п'ятдесятикілограмові, одна в річці утонула там в районі К Р З. Е, От, уже долітають. Так от, куди долітатимуть каби, ну, умовно, там до двадцяти-тридцяти кілометрів вони долітають спокійно, да, тобто до околиць Сум. Дійсно, може бути життя дуже некомфортне. А те, що стосується шахедів або балістики, так балістикою вони можуть попасти в будь-який куточок України, і е, страховок мало, тому що від балістики захищені, я так думаю, що ну, Київ і найважливіші об'єкти. Да, Суми точно в перелік не приходять, не, не підходять, Петріотів у нас не вистачає, і тому е, від балістики не захищений ніхто. Ну, вірні, ну, це неправильно сказати, але мало хто захищений, да, тому що всю балістику ми збивати не можемо, тому що відсутні П П О. По шахедам, я думаю, що будуть якісь міри прийматися, але ми бачимо, що якщо заточено там умовно десять шахедів в одну точку запустить, то щось прорветься по-любому, так? От, е, і е, по, по ходу тактика росіян саме так змінилась, що вони е, кидають кожної ночі, вони вибирають там кілька цілей і по ним е, все сипеться. Не все можна ребами е, знести, подавити, от, і тому прилітає. Але е, я би не був таким м, песимістом, як Геннадій Михайлович Мінаєв, е, в тому плані, що все-таки е, на п'ятдесят кілометрів поки що, слава Богу, КАБ не летить. От, вглиб території. А все чому? Тому що вони е, на підльоті скидають е, бомби, щоб не, е, не вести, не війти в зону враження нашого П П О і наших літаків, да, фантомів. І тому ворог скидає там умовно е, здалеку, і вони долітають е, там, ну, на, на відстань там, до тридцяти кілометрів. Да, знову ж, не всі вони, не всі бомби летять на вісімдесят кілометрів. Да? Треба розуміти висоту скиду бомби і розмір бомби. Я так розумію, що чим більша бомба, тим вона менш, менша в неї дальність польоту. От, знову ж, двадцятикілометрова зона добивають звичайні їхні гради і добиває арта. Тобто двадцятикілометрова зона дійсно стане рано чи пізно сірою зоною. Ну, ми це бачимо по цим чотирьом нашим громадам, де є фронт, і плюс там в районі Тьоткіно бойових дій активних не ведеться, але там поруч ще дві громади, це Білопільська і Ворожбянська. І там теж, я говорю з міськими головами, я з усіма е, говорив е, головами цих громад, да, скрізь перспективи туманні, тобто чотири е, безпосередньо фронтові, плюс ці дві. Ну і не забуваємо ще Писарівка, тобто сім громад, е, ці, які на фронті е, південніше Сейму, ну, я би сказав, що да, їхні е, дуже сумнівні перспективи. Дуже сумнівні перспективи, але ж ну, маємо те, що маємо. Ми маємо от ті громади, які північніше Сейму, Там інша ситуація, там фронт низької інтенсивності, там бродять ДРГшки, от, і все таке. Що стосується фронту південніше Сум, тобто інтенсивного фронту, то ну, самі ж російські воєнкори пишуть, що вони там зняли і вивели в тил на, на, цей, на поповнення свої там кілька частин, дивізій, бригад, полків, і тому зараз там, ну, немає таких інтенсивних боїв, які були, коли вони витісняли нас із Суджі. О, то есть притихне, да, вони, коли підсохне земля, умовно там через місяць, там після Пасхи, якщо заморозки не буде, вони можуть знову продовжувати наступати. Хоча я думаю, ну я вже у, у тебе в ефірі говорив, що тут фронт дуже незручний для наступу, тому що тут відроги середньоросійської височини і ландшафт дуже такий порізаний і незручний, ну, скажімо, там для танкового бою, для використання якихось механізованих частин. І тому, але тут рай для снайперів Д Р Г. Тобто буде така війна позиційна, як то е, русского Лермонтова. Два дня ми були перестрілки, що толку в этакой безделке. Да? От, а ці частини вони можуть перекинути на інші види фронту, які для них, понятно, перспективніші, і в першу чергу це там, де Слов'янська, Краматорська агломерація.
Трамп сказав, що його не влаштовує ситуація з бойовими діями між Росією та Україною. Каже, незадоволений продовженням бойових дій, попри спроби досягнути обмеженого перемир'я, яке стосується енергетичних об'єктів і Чорного моря. Спроби. Але ми ж розуміємо, що навіть якщо будуть досягнуті і успішно завершаться спроби досягнути перемир'я щодо енергооб'єктів і моря, то от такі от атаки, як терористичні атаки, по суті, як Суми, Київ, Харків, вони продовжаться, і нам треба бути до цього готовими. Просто якесь таке розхолодження, знаєш, у зв'язку з сподіваннями на Трампа.
Ну да, я думаю, що ми говорили вже, що у Трампа ж дедлайн тридцяте квітня, на сто днів треба щось же ж пред'явити. Якщо пред'явити його буде нічого, то це буде означати, що Путін його по роялю повозив, от, і, і, і все. У Путіна свій дедлайн дев'яте травня, тому що треба або оголошувати, що цілі С В О достигнути, або йти в ще один рік війни. Хоча багато експертів кажуть, ну він буде до зими воювати, а потім заморозиться. Бо всі, хто вдумливо читає, що відбувається з економікою Російської Федерації, ми розуміємо, що там у них залишається дуже мало коштів. Фонд національного благосостояння фактично покриє дефіцит бюджету їхній нинішнього року, а на наступний рік уже там денег нет, но вы держитесь. От, тому або дев'ятого травня, або йти в, в, ще в рік війни. Я, ну, з огляду, якщо не, не буде фактора Китаю, я більш ніж певен, що він от зараз пограється з Трампом, а потім на початку травня будуть заморожуватися. Немає сенсу заморожуватися, якщо не буде заморозки по всій лінії фронту. А смисл тоді? Тоді вони будуть стріляти по нашим кварталам мирним просто, чи по таким підприємствам, як Кульомзи. Да? А ми тоді ж можемо стрільнути їм, е, влаштувати День Победобесия девятого мая по, по Красной площади, запустимо там теж сотню безпілотників, хай ловлять. А що? От, і знову ж там є ще ж багато інших цікавих міст на дев'яте травня, так же? Ну, так що е, тут е, в це танго ми можемо танцювати і ми, і вони. Е, інша справа, що якщо заморожуватися, то треба заморожуватися по-серйозному з вводом миротворців і за, саме головне, з демобілізацією. Для мене дивним було, Аня, коли Зеленський заявив, що типа, навіть якщо буде заморозка конфлікту, ми будемо наполягати на тому, щоб армію не скорочувати. Серйозно, Володимир Олександрович, показуєш себе як дуже сильний економіст. Як ми в мирний час, умовно, ну, умовно мирний, да, час, ну, от не стріляють, все, фронт зупинився, заморозили конфлікт, війшли там на блокпости миротворчі сили, якісь індійські там чи е, з Бангладеша, того ж самого з Індонезії, да? І що, і не буде демобілізації, ми армію в мільйон сто штиків не потягнемо точно. І Росія, у них два мільйона сто зараз в вооружених силах Росії. Вони таку армію не витягнуть, економічно неможливо таку армію довго утримувати. Тобто половину треба на дембель відправляти. От, умовно, а можливо і більше. Да, там, типу, от, щоб для порівняння, щоб наші глядачі знали, у нас ми вступили в війну, маючи двісті двадцять тисяч людей під ружьом. Зараз маємо, умовно, мільйон сто, ну ще там з Нацгвардією, можливо, там з силами спеціальних операцій, це мільйон двісті.
П'ять разів.
В п'ять разів ми збільшили, да, свої, ну, сили оборони. От, і тому треба щось когось на дембель відправляти. Там, до речі, буде...
Ну, їх треба чисто з морального точ-, точки зору відправляти, тому що ці три, три роки люди воюють, це ж їх просто треба реабілітувати.
Да, умовно, умовно, ну, ну, але і армія мирного часу має бути, звичайно, більша, ніж двісті двадцять тисяч. Я тут не експерт, тут хай військові подумають, скільки залишити, там п'ятсот тисяч, чотириста, можливо, триста, там п'ятдесят, да?
тисяч. Ну, але ну, половину, як мінімум, треба відправляти, відправляти на дембель зразу. Всі, хто, власне, захоче звільнитися. От хто підпише контракт, да, заманить класною зарплатою, от не в двадцять три тисячі, да, як в мирний час, як, ну, умовно, в гарнізонній службі десь там, е, той, той, хто склад охороняє десь у Львівській області, отримає двадцять три тисячі. Це вже не, не мотивація для солдата. Зробіть тисяч п'ятдесят і залишиться багато на контракті.
Так, ну і має бути фахова підготовка безперервна.
Отут, отут, Аня, буде парадокс.
Тилу цивільного населення.
Отут буде парадокс. Я от, я вангую, уже вангую, знаєш, що буде? А буде така ситуація, що багато хто, ну, кожний командир, от, умовно, комбат, захоче, щоб на контракт остались у нього молоді хлопці, там, умовно, двадцяти п'яти-тридцяти років, а захочуть остатися якраз п'ятдесят п'ять плюс, щоб не вертатися, вже пообвикся, уже в армії, да, десь там, типа, він захоче вже на пенсію піти з Збройних сил України. Тобто будуть проситися дядьки, такі як я, будуть проситися, а, ну, оставте мене, але ж вони вже ж, ну, немічні, вже ж, <laughs> який він, ну, який боєць, я, блін, від посадки до...
Досвідчені.
Ну, зате ж я від посадки до посадки не, не добіжу, у мене коліно больне і одним оком єле бачу. Ото і все. Ото і вся війна.
А, про вибори давай встигнемо ще поговорити, тому що, з одного боку, це якийсь сюрреалізм говорити про вибори, коли таке робиться і з переговорами неясно, і обстріли, але менше з тим, от знову Подоляк, який Михайло, який заступник голови Офісу президента, розказав, що Зеленський має йти на другий термін. Твоя улюблена тема. От, каже, цитую зараз Подоляка, глибоко всередині війни Зеленський, він, і він розуміє, які, як із неї виходити. От, і тому він каже, я переконаний, що Володимир Зеленський має йти на свій другий термін. Прокоментуй, будь ласка.
Е, хай розкаже тоді нам, як з неї виходити, от як він розуміє, як з неї виходити. Передбачається, що вибори ж будуть, коли ми вийдемо вже з війни, з гарячої фази, да? Тобто заморозили конфлікт, і, наприклад, ми е, розуміємо, що там до кінця каденції Трампа, тобто, умовно, до е, січня там двадцять дев'ятого року е, Путін не нападе, да?
А що?
Знову він буде зализувати рани, він буде там готуватись, можливо, там до нового вторгнення, або в іншому місці, або анексує Білорусь там з півночі піде, або піде на країни Балтії. Ну, то, то есть варіантів може бути. Або здохне до того часу, він уже ж не молодий, не хлопчик.
От, е, і, і от хай Зеленський розкаже, як ми будемо виходити з війни, якщо ми заморозили конфлікт. Тобто абсолютна брехня. Знову ж, абсолютно Зеленський бреше, що ми будемо здобувати наші території дипломатичним шляхом. Брехня, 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 брехня. Тобто дипломатичним шляхом Японія повертає собі південні Курили, Шитакани і Ітуруп вісімдесят років, Володимир Олександрович. Тобто вісімдесят років, і не треба брехати своєму народу. Ну, власне, вони завжди брешуть. Друга е, е, велика е, брехня е, в тому, що е, Зеленський, типа, якби дуже в темі війни. Я знаю ще одного генерала Залужного, якби б він пішов в президенти, який точно краще в військовій справі розбирається, чим Зеленський. Точно буде кращим верховним головнокомандуючим. Мало того, у нього є й дипломатичний досвід, і він точно кращий, ніж досвід Зеленського, тому що Зеленського західний істеблішмент дуже сильно недолюблює. Так що, Міша, забирайтесь з вашим варіантом геть, тим більше, що, а ми ж пам'ятаємо, що на один термін, да? От, ясно, що рішення зняти основних трьох Залужного і Порошенка і Юлію Тимошенко. Інших варіантів я не знаю, як можна їм врятувати. Тому що вони говорять, так он виросла, виріс рівень довіри. Рівень довіри ми теж вже говорили, що це е, ситуативна справа, да, тому що от студентам сьогодні, Аня, можна задати питання. От ви довіряєте, наприклад, там, типа, Івану, Петру е, і Василю. Але ж заміж треба виходити за когось одного. Всім трьом довіряють дівчата. І, можливо, всіх трьох мають на увазі там як запасний варіант. Але заміж все одно вийти. А тепер виберіть когось одного. І я таких е, багато разів проводив такі експерименти. От е, дівчачий варіант для хлопців ще кращий варіант. Я кілька разів проводив, е, теж можна спробувати. Що от у вас там, ви довіряєте там Шевченкові як тренеру? О, довіряєте. А Реброву довіряєте? Да. А Шовковському довіряєте? Да. Кого виберете е, головним тренером? Тільки одного. Довіряєте всім трьом. Вибираєте одного і все. Тобто те, то, що вони лізуть і мають, е, хочуть зіграти на соціології, нічого не значить. Тим більше, що якщо у Зеленського шістдесят два відсотки там рівень довіри, е, теж треба розкласти. Рівень довіри повністю довіряю, частково довіряю. Повністю довіряю всього двадцять чотири відсотки упоратих, які думають, що він все-таки, бо не втік, і того молодець. От, а що вони не, не втекли, то якби, звичайно, він, ну, він же ж молодець, бо не втік. Ну, а я не молодець, що, бо не втік. От, тут десятки тисяч сумчан ми апріорі не встигли втекти, да, там, типа, з Маріуполя не встигли втекти. І бо не втіки вони, бо не втіків, там десь в Маріуполі тисяч сорок-шістдесят там десь по посадкам закопано, бо не втіків. От, е, я думаю, що, знову ж, е, цей. Е, Корупційні скандали зіграють своє, і е, шансів у Зеле- у Зеленського мало. Якщо зареєструються всі кандидати, е, а може же ж бути такий варіант, що е, ге- генералів не знайдуть е, на противагу е, Залужному багато, е, щоб е, ну, балотувалися. Понятно, що з оцього м, е, пула старих генералів, ну, умовно, е, яких, по- е, які були прославлені ще в часи АТО, да, там Кривоніс, е, Марченко, тих, яких, за якими ганялися е, е, офісні е, кадри. От, е, вони, понятно, що не будуть на противагу о, Залужному висуватися. Да? Якщо не вийде Білецький, м, якщо не вийде Буданов, то це в один тур. І, і не вийде, наприклад, Порошенко. Це гра в один тур. Але у Зеленського е, хочуть зробити е, вибори таким чином, щоб не було основних конкурентів, щоб був Арестович, е, щоб був Бойко, тому що це дуже зручні спаринг-партнери, і було чотири бомжа з різних вокзалів, з Харківського, Київського, Львівського там і Одеського. О, якісь вообще бомжі, ноунейми, нікому не відомі. І от а тоді, да, тоді, а кого, за кого ж, не за Арестовича ж, не за Бойка, і тоді вийде там за Зеленського. Але я думаю, що союзники такий варіант не допустять. Ну, і, власне, його тоді точно легітимним ніхто не буде вважати. От зараз я вважаю Зеленського легітимним президентом, і мені пофігу, що думає е, голов- головний світовий експерт по легітимності е, Путін. <laughs> Бо він зараз виставляє, що він головний експерт, хто легітимний, хто ні. Так що Владимир Владимирович Зеленський для мене абсолютно чесно обраний е, президент і легітимний. Ну, і люблю я його чи не люблю, це е, с- до справи не стосується. Але якщо не допустять основних конкурентів і будуть такі от псевдовибори, то, звісно, в нього ніякої жодної легітимності не буде. Е, Ну і, власне, вони мають знати, якщо буде заморожений конфлікт, е, закінчується наша суспільна угода про те, що е, ми ж не майданимо. От зараз я противник категоричний, поки іде війна, всіх майданів, всіх там пікетів, всіх пікетувань, ми можемо тільки збирати інформацію на косяки влади, да? В тому числі, в першу чергу, корупція, в тому числі неефективність їхню. От, да, і держимо це в запасі. Як ті, але як тільки стихне, а хто вам сказав, що Майдана не буде, якщо мого кандидата не висунуть? Мало того, да.
Віктор Анатолійович, те, що відбувається зараз, шкандаль з шкільним підручником для одинадцятого класу, хочу, щоб теж відрефлексували, бо ти є істориком, ти вчився на історичному факультеті і
М. Ні, я географ, але е, між тим я військо, особливо військову і політичну історію я знаю класно, тому що я захищався.
вивчав, досліджував менталітет.
У мене по, да, по, на стикі наук, да, да.
Е, так, тому
Е, Тому що етнологія, яку я вивчав, етнологія, це якраз е, на сти- стикі е, географії і історії.
Е, ну і менталістику ти досліджував і вивчав фахово.
От, оце ж, да, да.
Це, це тут теж важливо.
Етнолог — це і є менталіст, да, да.
Або е, уклав підручник для одинадцятого класу, куди вже вписали і внесли е, Володимира Зеленського. Акім Галімов, це е, мій колега журналіст, але він не є фаховим істориком.
Да, да. Да.
От, і в зв'язку з чим скандал, я нагадаю, хто пропустив, ну, що е, там дуже побіжно і точково описується е, період правління Володимира Зеленського, і він, власне, ще не завершився з історичної точки зору, чи коректно оцінювати його, і для чого саме зараз, от саме зараз, вносити це все з селфі Зеленського там на заправках у підручник з історії для одинадцятого класу. Це вже, це теж політика, агітація, чи що?
Це, да, да, це політтехнологія.
Чи подгон від, від колег Зеленського?
Це політтехнологія. Тобто, е, коли е, мене питають, ну, наприклад, приїздить хтось сюди, якийсь дипломат чи журналіст, я дуже часто даю інтерв'ю. От, і недавно от бе- бельгійський, буквально днями, бельгійський журналіст один, е, ми онлайн, я давав онлайн інтерв'ю з перекладачем, і він питає е, за цю, е, а, каже, каже, от всі говорять, що Зеленський йде на вибори, а по чому ви, с- е, ну, чому ви так думаєте? Є які маркери, які це доводять? Тому що він не сказав, що він йде на вибори. Типа, чому ви так вважаєте? І я починаю перераховувати, що працює штаб, всі інсайди знають, да? Вони не, не, ще не організовують обласні штаби, але принаймні штаб на рівні е, Києва, на, на центральному рівні, штаб працює, понад сто одиниць, отримують уже півроку зарплати. Свідчення, маркер, да, маркер. Е, те, що там е, пихають е, його і намагаються затінити його конкурентів, там, типа, маємо там кілька маркерів, да, там, типа, що е, й- у нас єдиний марафон, не допускають туди ніякої іншої думки, там, там є тільки Зеленський і сопровождаючі його лица, як в тому анекдоті, да? От, і ось це теж додатковий маркер. Тобто навіть на, е, в рамках підручника вони е, працюють над іміджем і убив... намагаються вбити імідж інших. Да? І для цього є е, Мар'яна Безугла, яка там е, гонить е, беса на Залужного, е, є там е, спеціальні органи, які доганяють там Порошенка. От, е, і це дуже чіткі е, якби маркери того, що влада готується до виборів, що вона принаймні е, стратегує їх, да, готує якісь тактичні кроки. Все, тобто ми маємо це п- п- прямо е, розуміти.
Е, от. Інша справа, що вони е, моделюють різні ситуації. А якщо так, а якщо так, це називається стратегічне моделювання, е, тобто це штабні ігри. Але вони завжди, е, вони завжди е, якби передують самій кампанії. Тобто, якщо ви хочете наступати на когось або там готувати стратегічну оборону, ви завжди на картах військові це все прораховують. А якщо ворог піде так, то ми так, а якщо так, то ми так. Це називається, да, е,
Віктор Анатолійович, але методи і інструменти. Ясно, що ну, політична боротьба, якщо вона чесна, це ок, кожен там хоче залиш... мати владу, бо мати владу значить втілювати свої ідеї. Але методи, коли отаким чином подається історія для дітей, ну просто це методи Путіна. Ми ж завжди кажемо, що воюючи з імперією, нам важливо не стати маленькою імперією, так, тому що ми тут не вивеземо, це нереально.
правильно, так. Ну, по-любому, ну, е, бо, е, да, Зеленський, я, я думаю, думаю, що Зеленський хоче стати е, чимось е, наподобі Орбана або Ердогана, да?
Це вони брешуть в історії, переписують.
Тобто, з одного боку, бути якби в Європі, або як Туреччина в НАТО, але з іншого боку, е, там немає вже, ну, певних свобод нема. Фасадна демократія. Тобто це от те, що він хоче бути, або умовно там пізній Кучма, коли я свої перші публікації робив, і був такий термін е, фасадна демократія. Тобто по виду, е, виду демократія, а зайти всередину, е-е, Білорусь <laughs> або Угорщина.
А прокати, прокатить таке в Україні, ну, в принципі, відчуває Зеленський, ну, мені здається, в Україні це не пройде, зважаючи на нашу історію, але тут момент, пасіонарії зараз воюють, і багато ми втратили пасіонарів.
Конечно. Але ж, але ж ми говоримо про те, що вибори будуть, коли буде заморозка конфлікту. Я думаю, що вони е, будуть намагатися прийняти спеціальний закон і провести вибори там, умовно, за тридцять чи за сорок п'ять днів, щоб всі решта не встигли ні підготуватись, а можливо і зареєструватись. Або зареєструються, а потім Це Ве Ка в останній момент скаже: так, дивіться, у Залужного тут кома не там стоїть, ми не приймаємо його документи і не можемо його зареєструвати. От і все.
Таке питання, Віктор Анатолійович, на скільки хвилин е, ти спрогнозував президентство Зеленського ще в п'ятнадцятому році. Е, чи бачиш ти зараз кінець політичний Зеленського?
Якщо він піде мирно й тихо, то я думаю, що союзники будуть не проти, щоб він десь поїхав і доживав вік е, свій на віллі. Але е, понятно, що за корупцію його якби привлечь не можна, тому що все буде замикатися на офісі президента, хоча і сам Єрмак же ж не підписував ніяких тендерів. Тобто сяде в першу чергу хто? Той, хто підписував тендерні документації. Там між Єрмаком і цими людьми е, теж є е, умовно прокладка якась, да? І тому це буде е, ну, важко притягти до відповідальності. Але от по статті зрада, або принаймні Е, злочинна недбалість, тут і Єрмак, і особливо Зеленський за Чонгар, за шашлички, злочинна недбалість до п'яти років. І тут він, е, тут, ну, ну воно ж прямо на ходу. Е, то я не знаю, м, і я то думаю, що він е, в день, коли складе повноваження, він уїде, але по е, статті е, злочинна недбалість або навіть гірше того зрада, якщо це буде доведено, його будуть доганяти.
А другий термін може бути?
Якщо вибори пройдуть чесно, не може. Але якщо вибори пройдуть нечесно, то тим більше не може, його викинуть просто.
@VictorBobyrenko, очільник бюро аналізу політики, е, аналітик і політолог, е, коментував актуальні важливі питання. Дякую, Вікторе Анатолійовичу.